Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2016 року. Оригінальний пробіг 221 тисяча кілометрів, мотор 2 літра турбодизель на 150 кінських сил. Коробка механічна. Авто є ВЕБАСТО. Останнє ТО пройшло в грудні 2022 року на 221 тисячі. Це було комплексне ТО, поміняно ГРМ, помпу, ролики, тормозні диски, колодки та акумулятор. А в липні 2021 року на 165 тисяч було замінено зчеплення. Авто є пакет погані дороги, тобто м'якша та покращена підвіска. В комплекті до авто йде резина на дисках, протитуманні фари, Дістронік, адаптивний круїз-контроль, Lane Assist, асистент тримання полоси, датчик світла, датчик дощу, автоматичне складання дзеркал. Також в авто є фаркоп. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомника, 221 тисяча оригінального пробігу, спортивне шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, автоматичне світло, регулювання фар, великий сенсорний екран з навігацією, підігрів передніх сидінь, кондиціонер. Так виглядає меню автомобіля, Android Auto, Apple CarPlay, Wi-Fi, CD, USB, SD-карта, автономний обігрівач ВЕБАСТО. ВЕБАСТО у нас настроюється, в який день, в яку годину собі включити обігрів перед тим, як прийти в машину. Індикатор тиску в шинах, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, асистент руху по смузі, розпізнавання дорожніх знаків, асистент паркування, задній парктронік, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home. Також в авто є автоматичне ближнє дальнє світло, настройка дзеркал та склоочисників, вихід на USB та AUX, бездротова зарядка смартфона, центральний замок, система старт-стоп, електрична кришка багажника, механічна коробка передач, розетка 12 вольт, дзеркало заднього виду з автозатемненням, бокові дзеркала з автозатемненням, великий бардачок з охолодженням, Шкода мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, електропривід кришки багажника, розетка 12 вольт, аптечка, аварійний знак. Багажник закривається з кнопки. Сервісна книжка, повна сервісна історія обслуговування на офіційному Шкода сервісі в Німеччині, два ключі, ключ до ВЕБАСТО. Авто повністю обслужене та не потребує ніяких вкладень. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться у 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Також є великий вибір інших автомобілів. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.